Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Останнє літо війни. Ви знаєте, у мене інтуїція ніколи мене не підводила. І я не те, що хочу вас розрадити чи сказати тримайтеся. Інтуїція мені говорить, що нам потрібно витерпіти останнє літо війни, що війна закінчиться до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І цьому є підстави. Є підстави, що в найближчий час Зеленський, Трамп і Путін зустрінуться за одним столом переговорів. Є підстави для того, що Путін разом з президентом України Зеленським зустрінуться віч-навіч. І ці підстави є. Початок сьогодні уже зроблений. Наш міністр оборони Умеров передав Трампу меморандум. Український меморандум, який Україна зробила так, як обіцяла, зі своїми пропозиціями миру. Щодо Росії, то російський меморандум до сих пір опрацьовується. Хоча буквально два дні назад Пєсков, прес-секретар Путіна, сказав, що їхній меморандум майже готовий і теж повинен, якщо вже не переданий. Отже, перемовини відбудуться, скоріш за все, в Стамбулі. Президент Туреччини Ердоган хоче, бажає і буде, скоріш за все, посередником на перемовинах. Хоча Путін може послати в Стамбул ту ж саму делегацію на чолі з Мединським. Може послати. Чи потрібно нам сідати за стіл перемовин з такою делегацією? Ну, по-перше, вирішувати не мені, а вирішувати президенту Зеленському. Він у нас верховний головнокомандуючий. Скажу дуже просто, для того, щоб досягнути миру, зберегти країну, зберегти життя українців, потрібно сідати за стіл перемовин. Питання в тому, як себе вести на перемовинах, яку позицію займати, це вже питання до президента Зеленського і до його команди. Головне в даний час добитися миру на справедливих умовах, добитися того, щоб був припинений вогонь. Оце головна задача. Як це зробити? Питання іншої сторони.
З іншої сторони, з сторони дипломатії. А дипломатія, як це не цинічно звучить, це як торгівля на базарі. І це не мої слова. Це слова нашого найвели... найвеличнішого гетьмана, полководця і дипломата Богдана Зіновія Хмельницького, який правильно створив українську незалежну державу в оточенні ворогів: турки, татари, поляки, московити, мадяри, волохи, князівство Молдовське. І для того, щоб вони не накинулись одночасно з усіх боків на Україну, не розірвали її, він, він, він робив дипломатію. Дипломатію, хмельницьку дипломатію я назвав. І говорив писарю війська Запорізького генеральному Івану Виговському, який коли потім став сам гетьманом. Іване, дипломатія – це як торгівля на базарі. Є ті, що багато дають, є ті, що мало купляють. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з надією на те, що ця, це літо буде останнім воєнним літом для України. З Божою допомогою. Амінь.